Книги-ювіляри. У бібліотеці імені Бойченка оформили виставку із 40 книг. Усі вони цього року святкують круглі дати. Найстаріше видання – «Повість минулих літ». Наймолодші 40-річні – «Степова казка» Григора Тютюнника та «Тореодори з Васюківки» Всеволода Нестайка. 215-й день народження святкує і перший твір, написаний живою українською мовою «Енеїда» Котляревського. В експозиції представлено багато іменитих і відомих зі школи видань. Однак найбільшою популярністю користується любовний роман Джейн Остін «Гордість і попередження». Йому виповнилося 200 років.
Джейн Остін – це англійська письменниця, яка жила в провінції, ніколи не була заміжня, і її батько був священником. Але вона написала цей роман, який вийшов лише після її смерті. За життя вона декілька своїх романів віддала видавництво, але видавець сказав, що вони не цікаві і не будуть користуватися популярністю. В ХХ столітті ця книга стала однією з найпопулярніших в Англії, Франції і в Італії. Ну, в 21 столітті дійшла, як кажуть, і до нас. І на сьогоднішній день одна з найпопулярніших.